Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Мене звати Ліля. Сьогодні перше вересня, початок осені, початок урожайної пори, ну і, звісно, початок нового навчального року. А це гарний привід пригадати наші шкільні роки. Ну і, здавалось би, як можна такі спогади сумістити з вишивкою. Ми з Танечкою порадилися, подумали і вирішили, що цього разу ми хотіли би пригадати нашу класику української поезії і сумістити її з вишивкою наступним чином. Проасоціювати вірші, поезію з нашими вишивальними сюжетами. Ми довго не думали і обрали для себе поезію Тараса Шевченка та Лесі Українки. Ми з Танечкою будемо по черзі читати вірші, а далі роздумувати над тим, який саме сюжет, який процес найбільше з ним асоціюється загалом з віршем або з окремими словами з нього. І таким чином продовжувати вишивати. Мінімальних норм не буде. На кожен вірш ми можемо обирати по декілька сюжетів, хто як хоче, як душа забажає. Отож, починаємо. Таня, тобі слово.
Перше вересня, перший вірш, Тарас Шевченко, «Реве та стогне Дніпр широкий». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Бажаю вдачі знайти цікаві слова і підібрати цікаві процеси.
Вагалась я між двома сюжетами, які в мене найбільше асоціюються з віршем Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Перше, що спало на думку, це був маяк від Dimensions Rocky Point, але все ж вирішила подивитися, що в мене є в розпочатих процесах з того, що також підійде за асоціаціями, так як я це бачу, до цього вірша. Ну і я згадала про свою затоку Гумбольдта, вона перед вами. Це старт ще березня двадцять третього року. Вишиваю я підбором. Наразі готова робота в мене на майже вісім з половиною відсотків.
Ось отака краса в мене вишивається. Просуваюсь я вліво а, і вгору потрішки. Зовсім небагато я поки що цьому сюжету приділила уваги. І ось зараз така гарна нагода згадати і сам сюжет, і насправді давненько я не вишивала на рівномірці, вже за нею скучила. Тому буду вишивати саме цей сюжет, проведу з ним два дні. Вишиваю я на такій чудовенній біло-блакитній основі. Намагалася, дівчата, знайти її знову в інтернеті. Мені потрібен ще один такий відріз на ще один старт, але поки не знайшла. Ну і, звісно, не записала собі, на чому ж я вишиваю. Хоча, як правило, кожен старт я собі, особливо якщо це рівномірка або щось, якась схема, і я підбираю матеріали сама за ключем, то я намагаюся собі десь фіксувати, що ж у мене за основа, на якій я буду вишивати. Цього разу, а може, записала і не можу знайти, або не записала взагалі. Не пригадаю. Ниточками ді ем сі я вишиваю, організація найпростіша, на органайзери я б навішувала ниточки, метрова нарізка, кольори тут дуже гарні, дивлюсь на них ось при сонці прямо. Подивіться, які вони красивенні просто. Аж переливаються на сонечку. Так, начебто все вам по цьому сюжету сказала. Іду вишивати, незабаром повернусь, пригадаю, як в мене вишивався цей сюжет, нібито нічого складного насправді. Багато зашивається одним кольором, і хвилі, і берег, там просто великі, дуже, ну, відносно великі області зашивки одним кольором, начебто нічого складного. У відшиві, хто бачив, хто знає цей сюжет, виходить просто витвір мистецтва. І я собі його також хочу. Все, пішла вишивати, за мить повернусь, поділюсь результатами. Друзі, знову привіт! Принесла вам показати свою затоку Гумбольдта, як вона в мене змінилась, як вона підросла. Вишивала я неповних два дні цю роботу і вдалося мені вишити тисячу шістсот тридцять хрестиків. І, до речі, вона в мене приросла аж майже на п'ять відсотків. Ну так дуже непогано, знаєте. Позашивала я тут багато білим, сірим, а потім мені захотілося, знаєте, змінити трішечки кольорову гаму, то я побігла вишивати ось ці бризки води. Тут є, до речі, бленди. Я чомусь думала, що в цій роботі бленди не використовуються.
Скільки їх тут, я поки не знаю, але всі, що мені поки траплялися, це оці бризки води, сама хвиля. І тут дуже, подивіться, які тут гарні кольори, вони такі якісь бірюзові, з переливами, прямо дійсно, наче сонце світить на цю хвилю, і вона переливається, ці бризки води, такими різними кольорами яскравими. Ну, дуже гарно виходить просто, дівчатка. На сонці, особливо, як дивитися на цю роботу при сонячній погоді, це щось. Це дуже прямо гарно. Тож я себе не стримувала, не хотіла йти, знаєте, сюди вліво цими коричневими вишивати. Хотілося саме до водички доторкнутися, і я там так добряче побігала, повишивала. Навіть не знаю, коли наступного разу буду брати цю роботу, але розумію, що вона має бути вишитою, і так, знаєте, причому хочеться поскоріше, бо відклала я її майже на рік і чогось до неї не поверталася. А зараз прямо таке задоволення отримала, коли з нею попрацювала, що не хочу і <laughs> навіть відкладати, хоча вже осінь і багато в планах якихось осінніх сюжетів, і як знайти час, щоб і з цією роботою ще попрацювати, прямо не знаю. Ну, але з таким сумом випускала її з рук, коли змінювала сюжет, бо ще, знаєте, нею так не насолодилася. Досхочу, як хотілося б. Не знаю, може в осінні плани десь її трішки буду поміщати. Вона насправді невелика, всього тридцять шість, здається, тисяч хрестиків. Ну, але те, що рівномірка, я вишиваю з лупою, то, звісно, процес не йде так швидко, як це могло би бути на канві. Проте тут багато дуже не зашивається в небі, особливо з правої частинки, так взагалі тут, мені здається, ще десь, може, десять-двадцять клітинок вгору, і там буде, там хвилька закінчується, і далі йде просто небо. Ну, а з правої частини майже до верху зашивається робота, бо там іде оцей берег, на який ця е, хвилька набігає, то там більше зашивки, ну, але все одно робота за розмірами сорок три на тридцять майже, ну і всього тридцять чимось тисяч хрестиків, тобто явно зрозуміло, що тут дуже багато повітря, яке не зашивається, тому начебто і невеликий процес з одного боку. Я просто, знаєте, її розвернула, поки е, перезапялювала на раму, бо щось я чи то розучилася вишивати на нурги, чи то мені вже стало настільки незручно, я звикла до рам, що я взяла прямо і Якусь роботу мені довелося знімати з рами для того, щоб її натягнути і вишивати вже зручно, тому що п'яльця, щось вони в мене їздять, крутяться в різні боки. Коротше, не можу поки з ними працювати. Треба якийсь, мабуть, фіксатор для них, якийсь тримач, бо просто так з ними вишивати мені зовсім стало некомфортно, я вже дуже привикла до рам. Тож, знаєте, розгортала я тканину, думаю, ого-го, там десь шістдесят чи сімдесят сантиметрів відріз, вона мені такою здалася якоюсь великою, я вже призабула, які то там розміри. А зараз розумію, що робота насправді не є такою дуже великою, ну, але у відшиві, дівчата, хто бачив, вона прекрасна просто. Просто пречудова. Так, ну нібито все вам по ній розказала, час рухатися далі. І у нас наступний буде зараз вірш і наступна робота, наступний сюжет, який ми будемо намагатися проасоціювати з самим віршем або з окремими його словами. А у нас вже третє вересня, продовжуємо читати і продовжуємо вишивати. Сьогодні вірш «Літо красне минуло» Леся Українка. Як ніколи актуальний, літочко вже пройшло. Трішечки сумно, але ми не будемо сумувати. Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна. Шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє. І для цього вірша я обрала собі сюжет від Anchor. Як на мене, він такий дуже-дуже весняний, бо все цвіте, особливо на те, що це весна, вказує ось отой цвіт на дереві. Після літа прийде зима, а далі обов'язково настане весна. Давненько я його брала крайній раз в роботу. Загалом в мене вишито на цьому сюжеті чотири тисячі хрестиків, і це десять відсотків готової роботи. Загалом тут по марафону майже тридцять дев'ять з половиною тисяч. Як бачите, починала я вишивати з правого нижнього кутика, потім побігла вліво, там кутик вже позначила, і таким чином в мене ці чотири тисячі і навишивалися дуже швиденько, дуже легенько. Гарний, приємний процес, який увесь анкор для мене, обожнюю вишивати анкор. Тож так неочікувано посеред осені <laughs> буду вишивати такий весняний сюжетик. Вишиваю ниточками анкор, вони у мене, дівчата, ніяк особливо не організовані. Ну, ці нитки, що ви бачите, вони і так на органайзерах, а моточки оці додаткові, бачите, вони вже такі трішки поскубані, бо я з них зелененькі витягувала. Навіть на бобінки не хочу намотувати. Ліньки мені це робити. Ой, де ще один зелений загубився. Ось так вони в мене прямо жмутиком таким і лежать. Так, що саме я буду вишивати, не знаю. Я намагаюся доріжку вишити ще з минулого разу. Минулого разу я її надкусила ось отут, і, напевно, там в тому куточку і продовжу. Дуже мені подобаються квіточки ці фіолетові, як вони виходять. Взагалі, подивіться, яка прекрасна роботка, які гарні кольори і поєднання. Дуже-дуже буде красива робота. Ну і вишиватимемо ми свої роботи кожну по два дні. На, в принципі, на один вірш можна і кілька робіт вишивати, кому що до вподоби. Я буду вишивати, принаймні зараз, тільки цю роботу. Тож іду це прямо зараз і робити, і повернуся за мить з тим, що мені вдасться за два дні навишивати. Привіт усім знову! Повертаюся до вас зі своїм будиночком в трояндах від Anchor. Ось ця робота в мене вишивалася два дні. І ось подивіться, що в мене у підсумку навишивалося. А рама в мене вузенька, тому не поміщається вся вишита краса за один раз. Так, ну трояндочки, я думаю, ви пам'ятаєте, троянди і початок доріжки. Ось ці квіточки, я вже їх трішечки також надкусила. І що ви думаєте? Не можу я сидіти в якомусь одному куточку і його вишивати, виводити там вже у повну таку готовність, мені треба кудись бігти. Ну і, звісно, так як я обожнюю будиночки у вишивці мало не найбільше, то я, звісно, не стала себе стримувати і побігла вгору. Ось там навіть трішки перекрутила вже роботу Побігла я вишивати будиночок і почала з даху. Спочатку була думка все ж бігти отут до нього по доріжці, потім думаю, ні, а навіщо чекати, це довго. Тож я почала вишивати з даху. І так непогано повишивала, забігла навіть вправо, дівчата, і для того, щоб, знаєте, себе перевірити, чи я не промахнулась, тому що коли починаєш отак бігати по всій канві, то є дуже великий ризик, що десь хрестики не зійдуться. То я вже собі ось тут відмітила зелененьким дерева і порахувала, чи мої хрестики отут ніде не вилізе якийсь зайвий або якийсь пропущений. Але все зійшлося, і чому я дуже рада насправді. Тому що був ризик, особливо а коли ось такі якісь довгі робиш елементи, витягуєш їх там в один-два хрестики, то дуже-дуже я себе так ретельно перевіряла в цьому плані, періодично все перераховувала, щоб ніде не промахнутися, бо потім піди, знай, де ти не той хрестик вишив, і все пороти якось не дуже хочеться. Ну, але повишивала саме те, що хотіла. Шкода, що мало, мені мало з цим сюжетом все одно роботки. Вишилося в мене тисяча шістсот тринадцять хрестиків на цій роботі. І в планах в мене вже давно, хоча б такий тиждень-два повишивати виключно анкор. Є в мене ще одна така призабута трішки робота, подорож навколо світу, то, можливо, собі якось серед осені і влаштую якийсь тиждень-два виключно з анкором, і тоді вже досхочу, я думаю, і цей сюжет повишиваю. Насправді трапляються невишивальні дні від слова зовсім, тобто навіть жодного хрестика за день не вдається вишити. Ну, але приріст є такий гарненький на цьому сюжеті, я дуже-дуже цьому рада, милуюся і продовжу його вишивати, ну, але вже пізніше. Ну, а зараз час змінювати роботу. Тож рухаємося далі до наступного вірша і до наступного сюжету.
п'яте вересня. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Приємного перегляду, а нам приємного відшиву. Шукаємо слова і підбираємо процеси.
І для цього вірша я обрала сюжет від Марічки «Літній луг», начебто ні вишень, ні, ні будиночку, але він в мене зразу, цей вірш, викликав з моєї пам'яті саме цей сюжет. Ну, що перше прийшло на думку, то, мені здається, найбільш і відгукнулося, тому саме цей сюжет я і продовжу вишивати. Це недавній мій старт, старт серпня місяця. Прекрасні гусятка, корівки, квіти, чи то мальви, чи то маки. Все ж, напевно, мальви. Легесенький сюжетик, просто казковий. Гарний і легкий. Вишито в мене вже, здається, тут дві тисячі хрестиків. Можу помилятися, дівчата, не записала, як готувалася знімати це включення. Але здається, що так. Точно пам'ятаю, що це майже двадцять відсотків з десяти тисяч. Ну, так і виходить, значить, що це дві тисячі хрестиків в мене вже відшито. Продовжу вишивати луг, можливо, добіжу до корівок. Хотілося би, знаєте, коли довго вишиваєш там в одному якомусь місці, де повторюються там елементи, от як, наприклад, квіти, так, на, на лугу, то хочеться трішки розбавити собі картинку, щоб не сильно нудьгувати, і кудись побігти в іншу частинку вишивки і вишити якийсь інший елемент, а потім повертатися вже до, до поля, наприклад, того ж самого з квіточками. Е, ну, продовжую вишивати цей сюжет. Не буду витрачати час, іду вишивати. За секундочку до вас повернусь з результатами. Повертаюся до вас з літнім лугом від Марічки. І за той час, поки ми з вами не бачилися, я встигла навишивати зовсім-зовсім небагато. Хоча сюжет це, мабуть, найпростіший з тих, що в мене зараз в роботі. Всього тисяча двісті з копійками хрестиків. Повишивала я багато, ось тут зеленим позашивала. Квіти цього разу не вишивала, вже так добре видно ці пропуски, це будуть тут квіточки. Ну і вишила корівок, бо дуже хотілося мені туди добігти до них, правда, другу вишила не повністю. Було ще в планах, якщо чесно, щоб вони такі були більш яскраві, більш чіткі, повишивати навкруги отут жовтеньким позашивати, ну але просто не вистачило мені трішки часу цього разу. Ну, нічого, продовжу, я так думаю, планую, хотілося б в наступній частинці з цим сюжетом попрацювати. Він у мене вже, до речі, готовий на тридцять відсотків. Залишається на ньому тут вишити, здається, шість з копійками тисяч хрестиків, ну зовсім небагато. Ну і сам сюжет, в принципі, невеликий, а десять тисяч в перерахунку на хрестики, але тут достатньо багато бекстічу. Як бачите, тут всі квіти, повністю весь луг відшивається беком, і там навіть на а, задньому плані там якісь будиночки, парканчики, коротше, вистачає. Ну, гусят я вже беком вишила, корівок, я ж кажу, хотіла навкруги все позашивати, щоб всі зробити, але то вже наступного разу. Так що самих хрестиків тут небагато залишається, півхреста також тільки не позашивається півхрестом, тому там теж все швидко, аби був час. Так що ось така краса, дівчатка, виходить. Не дивлячись на те, що вже осінь, хоч і тепла осінь, але хочеться продовжувати вишивати ось такі літні яскраві сюжети. Ну і сподіваюся його також завершити найближчим часом. Тут насправді нема що вишивати. Сісти і за, там, не знаю, три-чотири дні, якщо тільки, правда, ним займатися, то можна отримати готову роботку. Хоча вже поглядаю на осінню Марічку, є в мене декілька сюжетів, покажу їх, напевно, наступного разу, як буду робити ротацію саме сюжетів цього виробника. Можливо, це буде під фініш цього сюжету, а може мені так захочеться. Поки не знаю, але є там декілька, які прямо просяться у відшив. Там така і осінь в Парижі, і а, гуси, які там відлітають в теплі краї. Коротше, на всякий сезон можна в Марічки щось для себе цікаве знайти. Так, ну все, нібито по цьому сюжету все. Рухаємося далі до наступного вірша і наступного сюжету. сьоме вересня вже на дворі, і ми продовжуємо з Танечкою вишивати і згадувати нашу класику і нашу шкільну програму. І сьогодні вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Напевно, це буде якийсь літній сюжет, я так підозрюю. Ну що ж, Танюш, ідемо обирати наші сюжети і починати вишивати. Недовго, насправді, я думала над тим, що буду вишивати, з чим у мене асоціюється вірш на зеленому горбочку. Так, це не вишневий садок, це яблуневий сад, але я собі уявляю, що, напевно, десь поряд з яблуньками ростуть і вишні. І хатинка на горбочку майже притулилася, заховалася серед зелені. Ну, дуже мені імпонує цей сюжет, я тому залюбки продовжу його вишивати. Нагадаю, це мережка, яблучна новинка.
Стара яблуня називається ця робота. Це мій крайній старт. Почала я вишивати у серпні місяці. Є на каналі окреме відео по цьому сюжету. Я вишивала його три дні. Загалом на сюжеті на зараз вишито майже дві тисячі вісімсот хрестиків. Два дня я буду вишивати саме цю роботу, не буду нічого змінювати, хочу її побільше просунути, більше часу з нею провести, бо вона прекрасна. Ну і знову ж ес пе, в якому я беру участь, також там, хоч і нема мінімальної норми, ну але хочеться, знаєте, не там якийсь мінімум вишивати і відкладати і там до наступного тижня, а добре працювати і просувати улюблені процеси. Отож, іду продовжувати цю роботу і зустрінемось буквально за мить через два дні. А я до вас з просуваннями по старій яблуні від мережки. І ось подивіться, як вона причудово в мене змінилась, підросла. Підросла вона в мене аж на дві тисячі сорок п'ять хрестиків. І такі зміни достатньо помітні і, як на мене, дуже вже гарно можна роздивитися, яка ж очікує кольорова гамма, який буде результат. Ось мені дуже подобається оцей кутик, як минулого разу якийсь він такий був дуже непримітний. І подивіться, як зараз він чудово змінився, яка тут така сонячна травичка, тут, до речі, фіолетові кольори, ну, дуже такі не, незвичайні поєднання, але як у підсумку це виглядає красиво. Ось тут позашивала багато зелененьким, саму яблуньку дуже добре я позашивала пропуски. Коротше, одне задоволення, не хотілося її випускати з рук, цю прекрасну роботу. Але вона мені тільки раз повишивалася цього разу. Сподіваюся, в наступній частинці зможу її просувати далі. Покажу вам ближче. Ось давайте пороздивляємося, як гарно виходить. Так, в мене там вже яблучка навіть з'явилися. Два, добігла я туди до яблучок, і ось отут, здається, місце, ось оце, тут також буде яблучко. Так, ось воно. Ось воно, і ось буде друге тут. Також для нього місце я вже підготувала, як то кажуть. Беру з нею участь в ес пе по мережці. Ох, скільки ж туди дівчата краси принесли від мережки, це просто фантастика. Милуюся вже собі, понадивлювалася сюжетів, які, на які я раніше не звертала увагу, але побачила відшив і Закохалася. Ось таким був наш з Танечкою перший вишивальний тиждень, тиждень поезії та вишивки. Дякую, що провели цей час зі мною. З нетерпінням буду чекати на ваші коментарі. Міцного здоров'я нам усім, миру, безпеки, де б ми не знаходилися, і якнайшвидшої нашої перемоги. Почуємося у наступному відео.